Пророк – це не той, хто говорить приємне. Пророк – це голос Божий. У час, коли всі мовчать. Його не слухають, бо він боляче ріже правду. Його зневажають, бо він не грає за правилами світу. Але саме його посилає Бог туди, де темрява, байдужість і духовна смерть. Пророк не приходить туди вже, де світло, а туди, де гріх, занепад і лукавство. Його серце – це палаючий вогонь, його слово – меч. Він не шукає слави, не просить грошей, не тримається за життя. Він говорить, навіть якщо знає, що завтра його поб'ють, знеславлять або навіть вб'ють. Бо мовчати він не може. Пророки не для комфорту, вони для пробудження, щоб розбудити сплячих, підпалити засохле, зруйнувати облуду і принести надію на колінах, в сльозах, але з вірою. Тому якщо тебе не сприймають, з тебе сміються, зневажають, але ти не можеш мовчати про істину, можливо, ти і є сучасний пророк.